Покажу вам альпійську гірку. Це у нас кипарисовик, ялівці. Тут у нас самшит. Все таке зелене, барбарис. Це не забув, як називається. Туйки. Але все. Давайте трішки далі. Все росте. Тут також різні види ялівців, ялинок. Потрібно все ж таки підкормлювати, протруювати. Чим та як я казав. Ось іще барбарис, там червоний, зелений у нас. Ось. Подивіться, це сам насіявся, який гарний виріс. Піон деревовидний також тут проріс. Потім пересадимо його. Ось така туйка. Тут звичайний трав'янистий піон. Загалом дуже гарно.